Часто кажуть, Бог прощає все. Що б людина не зробила, завжди є можливість почати заново. Але що, якби я сказав тобі, що Писання говорить про гріх, для якого немає прощення, про помилку настільки серйозну й остаточну, що сама Біблія заявляє, вона не буде прощена ні тепер, ні у вічності. Що це за гріх? Чим він відрізняється від усіх інших? І найважливіше, чи може людина вчинити його, навіть не усвідомлюючи цього? Улюблені, перед тим як продовжити, попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую. Саме тут народжується страх, який тисне на серце багатьох. А раптом я вже перейшов межу? А що, як я зробив щось непробачне? Чи справді все може вирішити одна необережна думка, слово, сказане з опалу або миттєва слабкість? Чи йдеться про щось значно глибше, про такий стан серця, який настільки зачерствів, що людина стає нездатною до покаяння? Слова Ісуса про це були не просто попередженням, це був терміновий сигнал тривоги, червоне світло для тих, хто наполегливо і свідомо ігнорує істину. Бо цей гріх не стається раптово. Це процес, це шлях. І найстрашніше, багато хто рухається ним, навіть не помічаючи цього. Ми звикли чути «Боже милосердя безмежне», але Писання ясно говорить про гріх настільки радикальний, що навіть це милосердя не може його стерти. Ісус назвав його богохульством проти Святого Духа, гріхом, який не буде прощений ні в цьому віці, ні в майбутньому. Матвія 12:32. Що ж це означає насправді? Щоб зрозуміти, потрібно дивитися глибше. Це не одиничний промах, не сумнів, не період бунту. Корінь проблеми у серці, яке настільки закам'яніло, що повністю відкидає дію самого Бога. Уяви людину, яка бачила правду, пережила її, навіть усвідомлювала, але свідомо вирішила її заперечити. Не через незнання, не через плутанину, а через навмисний, послідовний опір. Це і є серце непробачного гріха. Таке не трапляється випадково. Це не слово, сказане в гніві, і не моральна поразка. Це стан тривалої усвідомленої відмови. Найяскравіший приклад – сатана. Він знав Бога, бачив його славу, але все одно обрав повстання. Коли людина відкидає саме джерело прощення, більше не залишається місця для каяття. І ця істина лякає багатьох. Адже хто з нас не мав сумнівів, не переживав слабкість, не ставив запитань своїй вірі. Але ось ключовий момент. Той, хто боїться, що міг зайти надто далеко, ще не там.
Його серце ще чує Божий голос. Справжня небезпека в іншому, у тому, хто вже нічого не відчуває, хто чує про Святого Духа, про покаяння і залишається байдужим. Без докорів сумління, без страху, без внутрішнього спротиву, ніби серце перебуває під повним наркозом. Ось де реальна загроза у духовній тиші. Ісус говорив про цей гріх не для того, щоб посіяти паніку, а щоб залишити чітке застереження. Зачерствіння серця – це поступовий і небезпечний шлях. Кожне відкидання правди, кожне спотворення Божої дії – ще один крок у цьому напрямку. Це майже непомітний спуск. Маленька брехня тут, виправдання там, і зрештою істина втрачає свою вагу. Саме такий процес відбувався з деякими релігійними провідниками за часів Ісуса. Вони не просто відмовлялися прийняти істину, вони свідомо її перекручували. І в цей момент ситуація ставала по-справжньому небезпечною. Натовп стояв приголомшений. Юнак, який був сліпим і німим, поневолений невидимою силою, раптом став вільним. Ісус щойно зробив те, що людським розумом здавалося неможливим. Той, хто раніше не бачив і не міг говорити, тепер дивився ясно й говорив вільно. Люди не могли повірити своїм очам. Та, як це часто буває, не всі були готові прийняти очевидне. Дехто, дивлячись на диво, замість покори істині обрав інший шлях – викривити реальність, аби зберегти власні переконання. Серед них були фарисеї. Вони не могли заперечити самого факту. Зцілення сталося відкрито, на очах у всіх, але визнати, що це була дія Бога, означало б визнати і те, що Ісус справді є тим, ким Він себе називав, а цього вони не могли допустити. Тож вони вдалися до абсурдного пояснення. Мовляв, Ісус виганяє демонів не силою Святого Духа, а владою Вельзевула, князя демонів. Це було не просто сумнівом, це було отруйне звинувачення, пряма образа Божої дії. Одне – не прийняти чудо, зовсім інше – свідомо приписати його джерело злу. Це вже глибший рівень духовної сліпоти. Це ніби дивитися на сонце і стверджувати, що воно не світить, або ще гірше – казати, що саме темрява є джерелом світла. Фарисеї бачили те, що зробив Ісус. Вони мали справу не з чутками чи припущеннями, а з реальною подією перед своїми очима. І попри це, вони свідомо вирішили заперечити незаперечне. Такий вибір завжди має наслідки. Коли людина навмисно відкидає істину, щось усередині неї починає вмирати. Ісус це розумів. Перед ним була не просто релігійна опозиція, проблема була значно глибшою.
Що стається з серцем, яке доходить до того, що називає добро злом, а зло добром? Саме тут пролягала справжня небезпека. Саме про це Ісус і мав говорити, даючи зрозуміти: існує межа, за якою вже немає дороги назад. Звинувачення зависло в повітрі, мов темна тінь. Фарисеї не просто відкидали чудо, вони перевертали саму логіку святого, приписуючи дияволу те, що могло походити лише від Бога. Для них Ісус діяв не силою Святого Духа, а нібито силою темряви. Іронія полягала в тому, що саме ці люди, релігійні вчителі, хранителі віри, були настільки осліплені гордістю, що втратили здатність розпізнати Божу дію, навіть коли вона відбувалася прямо перед ними. Це оголює глибоку рису людської природи. Коли людина відмовляється прийняти істину, вона починає вигадувати дедалі абсурдніші пояснення, аби виправдати свою відмову. Фарисеї радше погодилися б на відверту брехню, ніж визнали, що Ісус є Сином Божим. І цим одним твердженням вони зробили надзвичайно небезпечний крок. Вони не лише відкинули Святого Духа, вони прирівняли Його до сатани. Що може бути серйознішим за це? Їхній вибір не був наслідком незнання. Вони чудово усвідомлювали, що роблять. Проблема полягала не в браку доказів, а в небажанні схилитися. У них було достатньо знань. Вони знали Писання, вони бачили чудеса, але так і не дозволили істині зламати їхню гордість. Вони чули істину безпосередньо з уст Месії, але свідомо обрали її заперечити. Більше того, використовуючи свій авторитет, вони поширювали цю неправду, втягуючи інших у ту саму духовну оману. Вони ніби власноруч рили собі духовну яму, не усвідомлюючи, що з кожним кроком віддаляються від світла. Ісус не залишив це без відповіді. Його тон став іншим, серйозним і сповненим влади. Він сказав прямо і без прикрас: «Хула на Святого Духа не буде прощена, ані тепер, ані у вічності». Це твердження прозвучало важко і різко, відлунюючи в серцях тих, хто був готовий слухати. Але що саме стояло за цими словами? У чому суть цього попередження? І чому цей гріх відрізняється від усіх інших? Після сказаного запала напружена тиша. Ніхто не очікував настільки прямої заяви. Ісус поглянув на фарисеїв і промовив: «Усякий гріх і богохульство проститься людям, але хула на Святого Духа не проститься». Матвія 12:31. Натовп завмер. Адже як може існувати щось, що не підлягає прощенню з боку Бога, того, хто сам є джерелом милості?
Та Ісус не мав на увазі випадкову помилку чи миттєву слабкість. Йшлося про глибокий і тривалий стан опору, який сам закриває двері для благодаті. Логіка цього страшна, але ясна. Саме Святий Дух викриває людину в гріху, праведності та суді. Івана 16:8. Якщо ж хтось свідомо і наполегливо відкидає його дію, як така людина може покаятися? Проблема не в тому, що Бог відмовляється прощати, а в тому, що людина ставить себе в положення, де каяття стає неможливим. Це схоже на того, хто навмисно затикає вуха знову і знову, доки зрештою перестає чути будь-що. Ось у чому справжня небезпека. Серце настільки твердіє, що втрачає здатність відчувати провину, бажання змін і навіть усвідомлення власної загибелі. Цей гріх не є поодиноким учинком. Це не слова, сказані в пориві емоцій, і не короткий період сумніву. Якби все зводилося до цього, Петро був би приречений, адже тричі відрікся від Ісуса. Павло також не мав би надії, бо переслідував Христову церкву. Та обидва вони покаялися і були відновлені. Ісус же застерігав від іншого, поступового зачерствіння, коли людина не лише відкидає істину, а й перекручує її, називаючи добро злом, а зло – добром. Саме тут пролягала точка неповернення. Бо якщо хтось доходить до того, що називає Боже світло темрявою, на що він може сподіватися далі? Саме це зробили фарисеї. Вони стали свідками Божої сили і замість покори приписали її дияволу. Ця свідома і навмисна відмова закріпила небезпечний шлях. Не тому, що Бог відвернувся від них, а тому, що вони самі замкнули двері зсередини. І це попередження залишається актуальним і сьогодні. Бо правда полягає в тому, що таке закам'яніння серця не відбувається миттєво. Людське серце не твердіє за одну ніч. Це процес, низка дрібних виборів, тонких виправдань і постійних відмов прийняти істину. І часто людина навіть не помічає моменту, коли стає надто нечутливою, щоб розпізнати Божий голос. Саме в цьому й полягала трагедія фарисеїв. Вони не лише відкидали істину, з часом вони втратили здатність її розпізнавати. Святий Дух продовжував діяти, говорити і свідчити, але їхні серця були зачинені. Для них стало запізно не тому, що Бог перестав кликати, а тому, що вони самі зробили такий вибір.
Апостол Павло описує цей стан як опалене сумління. 1 Тимофія 4:2. Подумай про сильний опік. Шкіра грубіє, втрачає чутливість і перестає реагувати на дотик. Те саме відбувається з душею, коли людина знову і знову чинить опір Святому Духові. Спочатку з'являється докір сумління, потім виправдання. Згодом голос усередині слабшає, доки гріх перестає здаватися гріхом. І саме в цей момент небезпека стає реальною. Проблема не в нестачі Божого прощення, а в тому, що в серці зникає щире покаяння. І не варто думати, що таке зачерствіння можливе лише серед невіруючих або далеких від церкви людей. Воно трапляється і в християнських спільнотах, у серцях тих, хто звик чути про Бога, але так і не підкорився йому по-справжньому. Людей, які знають Писання, але більше не дозволяють йому змінювати себе. Хто чує про гріх, але не відчуває потреби змінюватися. Хто відвідує богослужіння, але залишається духовно порожнім. Найбільша ілюзія зачерствілого серця – переконання, що з ним усе гаразд. Найбільша небезпека хули на Святого Духа полягає не лише в самому вчинку, а в тому духовному стані, який вона виявляє. Якщо людина більше не прагне шукати Бога, не має покаяння і не бачить потреби в оновленні, що ще може її врятувати? Саме до цього стану дійшли фарисеї. Саме тому Ісус говорив так рішуче, адже ніхто не прокидається одного ранку з кам'яним серцем. Це результат щоденних дрібних рішень, які поступово ведуть до фатальних наслідків. Є одна важлива річ, яку потрібно чітко усвідомити. Той, хто боїться, що міг вчинити цей гріх, його не вчинив. Сам факт тривоги, внутрішнього болю або прагнення розібратися вже свідчить про те, що серце ще відкрите для Бога. Справжня небезпека в байдужості. Людина, яка справді хулить Святого Духа, не відчуває каяття. У ній немає тривоги, бо сумління вже втратило здатність реагувати на Божий поклик. Усередині повна тиша. Багато людей живуть із паралізуючим страхом, думаючи, що вони вже перейшли цю межу. Але зачерствіння серця не стається миттєво, це наслідок років компромісів, виправдань і нехтування істиною. Якщо ж у людині ще є почуття провини, смуток або бажання шукати Бога, це означає, що Святий Дух усе ще діє. Справжня загроза з'являється тоді, коли зникає будь-який внутрішній дискомфорт, коли гріх перестає тиснути на сумління, коли відкинення істини стає звичним, а опір Божому голосу переходить у насмішку і зневагу.
Саме це й стало трагедією фарисеїв. Вони бачили чудеса, чули правду, але свідомо назвали добро злом. Більше того, вони використали свій вплив, щоб поширювати цю неправду й утримувати інших від покаяння. Якщо ця історія чомусь і навчає, то ось чому. З голосом Святого Духа не граються. Кожен раз, коли людина ігнорує, висміює або перекручує істину, вона робить ще один крок до духовного зачерствіння. Невеликі компроміси сьогодні можуть завтра перерости в повну духовну сліпоту. Тому найважливіше питання полягає не в тому, чи вчинив я цей гріх, а в тому, чи моє серце все ще реагує на Божий голос. Якщо відповідь «так», надія є. Святий Дух і далі кличе, торкається і запрошує. І знехтувати цим закликом – ризик, на який не варто йти. Бо проблема ніколи не була в тому, що Бог не хоче прощати. Проблема в тому, що люди іноді вирішують не каятися.